Відомий львівський блогер Масон Лемберг радіє за Трухіна. «Радостную весть принесло нам НАБУ, зови детей», як казали в тому кіно. Трухін, який в ліс втікав, пішов на угоду зі слідством, визнав себе винуватим в пропонуванні хабаря і згодився передати шість мільйонів в фонд збору волонтерської допомоги та скласти мандат народного депутата від партії «Слуга народу». Нагадаємо, від каналу «Самий сік», під час Д Т П у дві тисячі двадцять першому році ще Трухін запропонував поліції сто п'ятдесят тисяч чогось. В оригіналі він сказав «конфет, шоколадок, печенек», в обмін на те, щоб його відпустили, і він тихонечко в ліс ушов. До речі, він так і не сказав чітко досі, яку валюту пропонував, ну але, мабуть, що таки тверду. Переможна перемога, одним словом. Визнав винуватість, шість мільйонів гривень віддасть на Зе Се У. Але що залишається за кадром? По-перше, дискредитація закону як такого. Виявляється, злочинець, який заліз у ваш дім, за версією правоохоронного органу може просто укласти угоду зі слідством і повернути вам якусь частину коштів, і все. Головне, що якщо якогось голодного хлопця, який це зробить, впіймають, то засудять, і він буде сидіти років шість. Особисто я знаю такий приклад. А пан депутат, слуга народу, може просто перерахувати гроші кудись без будь-якої відповідальності за сам злочин. До речі, цікаво, як ця вся процедура виглядає з точки зору Конституції і з точки зору слідчих, які в майбутньому будуть розгрібати стайні після Зеленського. Цікаво, як співвідноситься з основним законом фактичне примушування правоохоронним органом нардепа до складання повноважень, та ще й засвідчене в документальній формі. По-друге, це чергова дискредитація волонтерства як такого, це абсолютно аналогічна історія до покарання гвалтівників повістками. Люди, які віддають чесно зароблені гроші, не мають бути примусово урівняні зі злочинцем. А якщо ви хочете когось карати, то є механізми законної конфіскації коштів. По-третє, звідки шість мільйонів гривень у цього діяча? По-четверте, в світлі того, що злочинець сам визнав провину, постають правові запитання до уповноважених осіб Ем Ве Ес та Де Бе Ер, які, так би мовити, розслідували цю справу і нічого не змогли знайти. Тобто тих, хто фальсифікував дані слідства і покривав завідомо винну особу. Ну і по п'яте, в кінцевому підсумку є питання і до Зеленського, який теж прикривав увесь цей процес. На жодний з цих пунктів відповідей нема і ніколи не буде за чинного стану речей, як і на багато інших питань. Тоді постає питання, навіщо ж це все? Ви що, хочете жити в черговій копії Росії, в якій державні органи, які мають нести справедливість, займаються імітацією і покриванням злочинців, а для інших існує суворий закон? Для того, щоби актор в кріслі президента підмітав під себе Конституцію, а його слуги ґвалтували закон та людей безкарно.
Власне, саме через це люди і вийшли на Майдан дев'ять років тому. Щоби не було Росії, щоби тут не було цієї гидкої відрижки руського міра, яка ніяк не може вивітритися з владних кабінетів, незважаючи на весь словесний пафос і балачки про надзвичайні перемоги у боротьбі з корупцією. Постскриптум від каналу «Самий сік». Трухін має сплатити на рахунки Зе Се У шість мільйонів гривень. Якщо порахувати по нинішньому курсу, то виходить сто п'ятдесят тисяч доларів. Це що, якраз ті самі сто п'ятдесят тисяч, котрі він пропонував патрульним? Ну хіба ж не символічно? Походу, вони в нього просто зайві. Нарешті знайшов, куди їх пристроїти. Ну та нічого. Слава Україні! Все рівно ми переможемо.